Птерозаври – це знакова група живих істот, хоча б тим, що вони з реноме пішоходів перетворилися на авіаторів. І це була перша така інновація у групі хребетних. Вони виникли щонайменше в пізньому тріасі, у норійський вік, 215 мільйонів років тому. А це хвилиночку на 65 мільйонів років раніше, ніж перші птахи. Першого птерозавра описали в кінці 1760-х років у Німеччині. З того часу їх відкрили понад 130 видів. Особливо славляться цими істотами верхньоюрські вапняки Зольнгофен у Німеччині, нижня крейдяна формація Сантана у Бразилії та середньоюрські нижньокрейдові відклади у північному Китаї. Однак геологічно найдавніші птерозаври походять з морських відкладень пізнього тріасу, Норій, з Альп і Гренландії. Протягом 149 мільйонів років історії від пізнього тріасу до кінця крейди еволюція птерозаврів нагенерувала велику кількість варіантів таких істот з різними екоморфологічними адаптаціями, про що свідчать відмінності в формі черепа, зубах, розмірах тіла та самих планів будови тіла, довжина шиї, довжина хвоста та розмах крил. Потужне урізноманітнення харчових стратегій птерозаврів відбулося одночасно з появою групи Птеродактилоїдея. Ця група істот хизується найвищим рівнем видового різноманіття та фактом свого панування у небі від пізньої юри до кінця крейдового періоду. Саме до неї відноситься істота, яку описали з Китаю у 2017 році. Знайдені рештки тварини проливають світло на походження таксону Ктенохазматіда та вказує на час важливої адаптації, переходу від лову риби до харчування за допомогою фільтрування. Це була серйозна віха ранньої історії клади птеродактилоїдів. Рештки птерозавра відшукали неподалік населеного пункта Даксішань у відкладах верхньоюрської формації Таодзішан. Відклади цієї формації накопичувались приблизно 2 мільйони 300 тисяч років, від 161 мільйона до 159 мільйонів років тому. З неї відомі рештки невеликих паравіанських динозаврів, савців і саламандр. Знаходили у ній і птерозаврів, рамфорінхіди, анурогнатиди та дарвіноптери фіксувалися в даних породах. Усі ці птерозаври були комахоїдними або рибоїдними. Жодних птерозаврів, які харчувалися шляхом фільтрування, у цій формації та й всіх інших відомих формаціях такого чи давнішого віку знайдено не було. Істоту описали під назвою Ляодактилюс примус. Ляо тут демонструє приналежність до біоти ляонінь, дактиліс позначає палець, і це слово традиційно часто використовується для найменування птерозаврів. Згадаймо того ж птеродактиля. Видовий епітет в перекладі означає перший, що вказує на поважний вік знахідки та те, що тварині можна виписати грамоту з занесенням в трудову про те, що вона першою з-поміж відомих птерозаврів почала використовувати харчову стратегію із фільтрування.
Голотип – це повний череп і нижня щелепа, причому перші два шийні хребця збереглися також. Ляодактиль належить до родини Ктенохазматіда, яка включає виключно фільтраторів. Ця родина існувала досить довго, від Оксфорду до Альбу, тобто від 160 до 100 мільйонів років приблизно. До родини входять кілька добре відомих птерозаврів, таких як пізньоюрський Гнатозаурус і Ктенохазма з Німеччини та ранньокрейдовий Птеродаустро з Аргентини. Гнатозаурус мав видовжений рострум, який займав 54% від довжини черепа. Рострум містив 128-136 гострих зубів, а також попереду була лопатчаста та ложкоподібна верхівка, яка несла збільшені та виступаючі зуби. Така будова щелепи та морфологія зубів дозволяли гнатозавру їсти ракоподібних або інших дрібних морських організмів. Для порівняння, ктенохазма має більш витягнутий рострум. Він займає 64% довжини черепа і містить 200-552 голчастих зубів, придатних для фільтрації ракоподібних, крихітних молюсків або личинок комах. Птеродаустро, якого ще називають птерозавром фламінго, представляє найвидатнішого птерозавра, що займався фільтруванням. Його рострум дуже-дуже витягнутий, 85% довжини черепа. Він мав величезну кількість, понад 1000 щільно розташованих зубів для фільтрації дрібних ракоподібних, мікроскопічного планктону або водоростей з відкритих водойм уздовж берегів озер. Декілька інших форм – Гегептерус, Фейлонгус і Моганоптерус із ранньокрейдової формації Ісянь, яка відкладалася 120-129 мільйонів років тому в Китаї, також є членами Ктенохазматіда, оскільки вони також характеризуються подовженими щелепами з різною кількістю голчастих зубів. Ці ранньокрейдові форми мають ще більш витягнутий рострум, він займає 67-69% довжини черепа. Це більше, ніж у ляодактиля. Новий представник птерозаврів Ляодактилюс є найдавнішим відомим ктенохмазматидом, що старший за попередні знахідки віком 152 мільйони років. Це гнатозаврус і ктенохазма з Німеччини. Тобто він старший їх на 8-10 мільйонів років. Крім того, Ляодактилюс є першим птеродактилоїдом оксфордського віку, який був описаний по досить повному черепу. Птеродактилоїд криптодракон, приблизний сучасник Ляодактилюс, представлений лише неповним скелетом без черепа. Він відомий з верхньоюрської формації Шішугоу. Вчені, які описали Ляодактиля, вирішили покоперсатися у харчових вподобаннях птерозаврів трішки детальніше. Вони отримали наступні дані. Пізньотріасові представники групи Еоптерозаврія – це 8 видів, а це найбазальніша клада птерозаврів, були в основному комахоїдними. Комахоїдність була в тренді в юрському періоді і практикували групи Діморфодонтія, Два види, Кампілогнатоїдіда, два види і Дарвіноптера. Група представлена п'ятьма видами. Група Анурогнатіда з чотирма видами була єдиною групою юрських комахоїдних, які пережили перехід від юри до крейди, але вони вимерли в Апті приблизно 122 мільйони років тому. Юрські рамфоринхіда, це 9 видів, були виключно риболовами, про що свідчать їхні збільшені, широко розставлені зуби, а також вміст шлунка в деяких екземплярів. Хоча досить велика кількість таксонів, 17 видів і 6 родин, була задокументована скам'янілостями від пізнього тріасу до пізньої юри, перші 55 мільйонів років еволюції птерозаврів вирізнялися низьким екоморфологічним різноманіттям, оскільки птерозаври в цей період часу були переважно комахоїдними або рибоїдними. Далі на еволюційну сцену планети виходять ктенохазматиди. Це перший значний екологічний зсув в еволюції птерозаврів від комахоїдних рибоїдних форм до фільтраторів. Однак примітивні птеродактилоїди Археоптеродактилоїдея також демонструють відносно низьку екоморфологічну різноманітність. Окрім ктенохазматіда, які харчувалися фільтруванням, інші родини, а це галодактиліда, птеродактиліда та германодактиліда цієї групи з пізньої юри Німеччини та Великобританії були рибоїдами, хоча їхній раціон також міг включати безхребетних. Вражаючі зміни відбулися в еуптеродактилоїдеа, групі розвинених птеродактилоїдів. Упродовж крейдового періоду принаймні 55 видів в 11 родинах еуптеродактилоїдеа використовували різноманітні харчові пристосування, включно з фільтруванням, рибоїдністю, м'ясоїдністю та споживанням мертвечини, травоїдністю, включаючи плодоїдність, дробленням панцирів молюсків, тобто дурофагією, і всеїдністю. За винятком бореоптеридів, які харчувалися і фільтруванням, і рибою, інші клади еуптеродактилоїдів демонструють по суті одну єдину харчову звичку в кожній родині. Ранньокрейдові істіодактиліди із щепленими між собою зубами вважаються м'ясоїдними істотами, в той час як пізньокрейдові аждархіди з тілом розміром жирафа та величезними, але беззубими щелепами були мисливцями на дрібних тварин та падлоїдами. Ранньокрейдові тапеяриди, можливо, були рослиноїдними, як можна зробити висновок із їхнього короткого високопрофільного черепа із помітним спинним гребенем і дзьобом, схожим на аналогічний гаджет папуг. Дзунгаріптериди ранньої крейди швидше за все трощили мушлі молюсків, про що свідчить їхній пінцетоподібний дзьоб і міцні зуби для дроблення. Риболовні еуптеродактилоїди включали чотири родини: орнітохеїди, бореоптериди, ніктозавриди та птеранодонтиди. Крім того, кілька родин лонходектіди та ласодроміди і хайянгоптеріди були всеїдними. Таким чином, відкриття ляодактиля документує початковий крок екоморфологічної диверсифікації птеродактилоїдів від комахоїдних рибоїдних до різноманітних харчових адаптацій.
Поява ктенохазматіда в пізньому юрському періоді ознаменувала значні екологічні зрушення у межах птеродактилоїдної клади. Цей екологічний перехід супроводжувався спалахом видового різноманіття та екоморфологічної диференціації птеродактилоїдів. І все це значно змінило наземні екосистеми крейдового періоду. А що можете змінити ви, то це поставити поликс цьому відео, написати компліментарний коментар, у якому можете вказати, який птерозавр ваш улюблений, наприклад. А якщо немає улюбленого, то напишіть щось інше. Окрім того, не забувайте про підтримку Збройних сил України, в разі чого є кілька способів, як можна підтримати нас. Ну і вкрай важлива інформація. Ми зустрінемось з вами уже невдовзі.